І так, всім привіт! Це вже другий день. Можна так сказати, третій, тому що минулий день я не знімала вообще. Коротше, що я вам розкажу, що я дочитала за вчора. По-перше, я вчора дочитала «Спадок Готорна». Поки вас не було, я не підключалася, були справи. Ось тому так. Що сказати вам по цій книзі? Дивіться тут, як тут безмежно багато стікерів. Боже, мені ця книга так сподобалась, однозначно 10 з 10. Я дуже сильно чекаю продовження, тому якби зрозуміло вже те, що я буду купувати продовження однозначно. Наступна книга, яку я хочу почати читати, це «Танцюй моє серце». Ой. <laughs> «Танцюй моє серце». Я думаю, ми в цьому читацькому влозі закінчимо цю книгу. І, напевно, що все, тому що якби я, ну, планую трохи розтягувати книжки, бо в мене їх не так багато. Я їх собі замовила, тому ось так. Коротше, я надіюсь, ми в цьому влозі обов'язково дочитаємо цю книгу, в принципі. От. Тому зараз, надіюсь, сьогодні я встигну дочитати хоча б, зараз вам скажу, до 50-ї сторінки приблизно, якщо буде час, там до 100-ї, але, ну, якби так. В цій книжці у нас, зараз вам скажу, в цій книжці 284 сторінки. Не така ж велика, тому, ну, якби починаємо наш влог, починаємо наш другий день влогу.
Так, друзі, мені тут не дуже удобно знімати, одразу вам говорю, але розказую. Почала я читати «Танцюй моє серце». Що вам скажу? Зараз вже пройшло майже половина дня, і я дуже мало читала. Я дочитала тільки до, зараз вам скажу, до 44-ї сторінки. Що я вам скажу по цій книзі? Тут розвиваються події. Ну, мені поки що подобається.
І так, щодо історії. Мені ця книга поки що подобається, якщо вам так сказати. Такий легенький літній роман, я дуже рада, що я його якраз таки зараз літом почала читати. Ну, що ще можна такого сказати? У мене тут вже є кілька стікерів. Ось. Я надію, що в подальшому мені ця книга буде так само подобатися, як зараз. Зараз я хочу трішки почитати на вулиці і потім розкажу вам, які в мене враження. Хочу дійти хоча б до 100-ї сторінки сьогодні. Ну, я не знаю, до якої я, в принципі, дійду. Але, в принципі, ну, я хотіла би сьогодні якби прочитати хоча б до 100-ї або там до 80-ї, ну, десь так. Ось, щоб за цей тиждень вже, за цей читацький влог закінчити саме ось цю книжечку. Ось, тому починаємо читати.
Всім привіт, друзі! І це вже день 3. Розказую. Вчора я дочитала до 100-ї сторіночки в ось цій книжці. Боже, це просто щось із чимось. Ви просто не уявляєте. Мені так подобається книга, просто це вау. Боже, тут такі події просто, і вони так швидко, легко розвиваються. Тобто я ніколи не читала романів, що прям так сказати. Ну як, читала фентезі романи, там, ну, з романтикою, але вже прям такий роман, то я, в принципі, то й не читала. Боже, він такий класний, ви просто не уявляєте, яка це класна книжка. Сьогодні я планую прочитати до 150-ї, можливо, до 200-ї, як піде, в принципі. Ну, у мене завжди піде до 200-ї, щось більше. Ось завтра вже хочу дочитати книгу та закінчувати цей влог. Коротше, дивіться, скільки тут стікерів вже назбиралося. І мені дуже подобається те, що тут є дуже багато смішних та класних моментів. Я взяла, до речі, новенькі стікери. Ось. Що мені, в принципі, і в цій книзі подобається. Дуже багато різного гумору, танців, так як, ну, мені подобається танцювати. Я ходила 6 років на танці, але закинула. Так, один факт про мене. Ось, і якби це доволі класно. Ось, друзі, всім привіт. Це вже який там день влогу, четвертий, напевно. Я знімала через день, тому що в мене деколи були плани. Зараз я, коротше, прийшла, гуляла з подружкою і вирішила вам розказати свої емоції. Сьогодні вночі, отже, я дочитала до 12 години і достала книгу «Танцюй моє серце». Що я вам скажу? Це просто щось із чимось. Просто тут, наскільки така кінцівка, трішки як сумна. Але я від цієї кінцівки просто так плакала, ви не уявляєте. Отже, що я вам скажу насчет цієї книги? Цю книгу я рекомендую абсолютно всім. Зроблю також відгук в Тіктоці. Переходьте обов'язково на мій Тікток. На цьому, напевно, будемо закінчувати наш влог, який затримався фактично на тиждень, я так і планувала. Не знаю, коли він вийде, мені його ще треба змонтувати. Але на цьому все. Не забувайте також про Телеграм, до речі. Ось. Всім па-па. Якщо вам сподобалося відео, підтримуйте лайком та підпискою.